На по готовності вогонь!
Вот это за Мариуполь.
Да.
От меня. За Украину!
Молодчага!
З непростою долею, але настільки сильний, що навіть після багатьох випробувань став на захист своєї країни. Так відгукується про Дмитра Дегтярьова його знайомі. Чоловікові було 46 років. Сам він з Краснодона, нині Сорокине Луганської області. Там 15 років працював машиністом на місцевому підприємстві. В квітні 2014-го місто опинилося під окупацією російських загарбників. Тож чоловік вимушений був покинути свою домівку та переїхати до Маріуполя.
Він каже, я не можу з цим жити, я це бачив, я бачив ті ужаси в Маріуполі. Потім я розмовляла з його жінкою, він каже, він іще в Маріуполі казав, що їжджайте за границю, їжджайте, а я піду воювати. Дімочка, вічна тобі пам'ять. Герої не вмирають. Завдяки таким, як ти, ми тут всі стоїмо, живемо, спимо. Слава Україні! Слава героям!
В Маріуполі Дмитро знайшов роботу та налагодив своє життя. Однак руський мір наздогнав його і там. Аби вижити, разом з родиною та іншими місцевими ховалися від обстрілів в підвалах та бачив вулиці, завалені тілами загиблих українців. Наприкінці березня йому та його сім'ї вдалося вибратися з Маріуполя. Численні російські блокпости. До Кривого Рогу Дмитро заїхав на пристріляній машині.
Ты хороший парень. Ты никогда друзей не бросал в беде. И там, я думаю, что там получилось так, что ты кого-то спасал, прикрывал собой. Царство тебе небесное, живы за нас, за всех тебе спасибо.
Далі почав працювати машиністом на центральному гірничо-збагачувальному комбінаті. Але через місяць він не витримав та пішов на фронт. Колеги розповідають, що Дмитро не міг забути того, що бачив. Так потрапив до 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Я йому казала, Дімочка, ти ж не вмієш, ти ж не воював, в тебе нема ніякої воєнної професії, ні спеціальності. Він каже, немає, ну я не можу з цим жити. Він в воєнкоматі оббивав ці всі пороги, як то кажуть, його не брали, він закатував там істерики, і його таки взяли. Тому що таку жагу воювати, це не кожен має. Тільки найкращі спогади про нього.
Країну боронив на Донецькому напрямку. 6 грудня військовий загинув біля селища Терни в Краматорському районі. Дмитро отримав осколкове поранення та помер від нестачі крові. Парамедикиня рятувала чоловіка до останнього. Через це вона потім телефонувала близьким та вибачалася, що так і не змогла вирвати його з обіймів смерті. В Дмитра Дегтярьова залишилася дружина та дитина. Батьки військового померли ще давно. Поховали героя на центральному кладовищі Кривого Рогу. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.